Ми відверті такі й небайдужі, але в душах вже щось не так, бо півночі висить в калюжі місяць як запитальний знак. У долоні б тобі подихать, шлях чумацький вплести в косу, та скувала якась безвихідь і мене, і твою красу. Скоро вікон розквітне латаття, перший промінь провулком гайне, тільки рештки тепла під платтям не зігріють, на жаль, мене. Я б ніколи великого значення не надав би простим цим речам, але ти на моє до побачення не підставила навіть плеча. Тож образ на свого барбосика не тримай за сльозу і хруст, не торкнулася пальчиком носика скам'янілих в чеканні вуст.